Телеканал «Футбол+ представляє. Вони живуть футболом. Вони знають про гру усе. Вони аналізують, передбачають, вираховують, моделюють, експериментують. Вони віддають себе грі повністю. Усе заради того, щоб у вересні вийти на поле і зіграти найграндіозніший новий сезон на телеканалі «Футбол+». Ще більше витонченої тактики, переможної стратегії та відкриття нових зірок. Техніка, швидкість, вправність. Уся повнота гри номер один у світі. Легендарні Ліга Чемпіонів та Ліга Європи. Світові чемпіонати Англії, Німеччини, Франції, Італії, Іспанії, Бразилії та Аргентини. Тільки футбол під знаком плюс і нічого зайвого. Уся світова гра у новому сезоні на телеканалі «Футбол+ та «Футбол+ у якості HD.